Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Чого б то зараз так актуалізувалися ці питання, або чого зараз так активно себе став поводити Путін? Мені здається, що ми десь упускаємо один важливий момент. Ми настільки зараз намагаємося звертати увагу на те, що сказав Трамп, намагаємося там, не знаю, захищати президента України і Україну загалом, що ми упускаємо момент того, що якщо Путін зараз говорить з Трампом, то, можливо, в самій Росії все не так добре, що він прям так активно включився в цей процес.
Ну, дійсно так. Якщо б у Путіна все було абсолютно добре, якщо б не було проблем з особовим складом, якщо б не було б економічних проблем, не було проблем з виробництвом зброї, то навіщо йому були б ці перемовини? Ну, тобто, суто з гуманітарної точки зору, тому що йому там стало комусь там жаль, ну, коли це вдруг КГБшнику стало жаль там свого народу чи народу якогось іншого, який там страждає від цієї війни. Проблеми з економікою, ну, вони абсолютно очевидні. У них облікова ставка 21%, ну, тобто це означає те, що ефективна ставка для кредитування там більше 30%, ну, це просто неймовірна сума. У нас в Україні менше, з учетом того, що ми набагато менша країна. У них величезні проблеми з людьми, ну, тобто, не дивлячись на те, що у них там більше 100 мільйонів населення, в Росії вони не можуть достатньої кількості особового складу відправити на війну. І у нас там багато таких панічних було там заяв від різних людей, там корисних ідіотів і не тільки корисних, які кажуть, от у нас скоро фронт зараз рухне, ким він рухне. Ну, тобто у росіян нестача людей, вони не можуть наступати, вони не можуть організувати якусь там величезні атаки, якогось прориву фронту і так далі. Були заяви, що зараз Росія почне наступ широченним фронтом, що там від Ліману там до Запоріжжя вони почнуть наступати. Ну, це теж з області фантастики. І саме всього, що Путіну для нього війна, вона насправді для нього ну просто величезний тягар, саме за того він пішов на ці перемовини з Трампом, які насправді поки що ні до чого не призвели.
А чи хоче Путін дійсно завершити війну? Чи це все більше заговорення зубів і насправді йому потрібно інше? Тому що, дивіться, перша зустріч за 3 роки, перша розмова за 3 роки відбулася Росії з Америкою. І говорили вони не про завершення війни, вони говорили не про зупинення активних бойових дій, вони говорили не про те, що Путін, давайте так, хоче собі залишити, та не про Крим, не про Донецьк, Луганськ, Запоріжжя і Херсон. Вони говорили про приземлені речі, про дипломатичні відомства, про відновлення роботи і навіть, як пишуть західні медіа, про зняття санкцій і про повернення хоча б частину заморожених активів, які були і залишаються зараз в Європі, в Сполучених Штатах. Ми знаємо про 300 мільярдів, а мова нібито йшла про 6 мільярдів, які Росія хоче повернути. Про 6.
Ну, звісно, так. Ці перемовини, вони, ну, для мене, ну, наразі виглядають чимось, ну, дуже сміхотворним насправді. Вони після результату, ну, ніякого документа не було підписано, навіть понятійного документу, навіть якогось там меморандуму про перемовини. Все, що було, це якась прес-конференція, на якійсь, ну, навіть не прес-конференція, а просто заяви Рубіо, там, заяви Лаврова, що от нібито вони там про щось говорили, там про якісь візи, про розмороження активів, про санкції. Це визвало в Росії якусь таку величезну ейфорію. У нас викликало якісь, ну, дуже нездорову реакцію, що от, мов, там, що все пропало. Ми продовжуємо отримувати від США військову допомогу. Вона не припинялася, вона як і йшла, так вона і йде. Згідно домовленості, які були підписані ще за часів Байдена. Ну, звісно, поки що там про нові пакети мова не йде, але те, що США підписали, те вони продовжують виконувати. Тому поки що про якісь там широченні домовленості, ну, мова не йде абсолютно. Росія продовжує, їм саме головне зараз, що виторгувати передишку, ну хоч якусь передишку, там місяць, два, там може півроку, для того, щоб накопичити сили. Казати про те, що Путін зараз хоче миру, ну я згоден, я з цим погоджуюсь, коли Путін там скоротить свою армію з 2,5 мільйонів, ну скажімо, до 1 мільйона. І скаже, що все, нам армія більше в такої кількості не потрібна, бо ми ж мирна країна, ми ні з ким не збираємося воювати. Коли вони зменшать свої військові бюджети, коли відбудуться, ну, такі хоч якісь натяки на дійсно мир. Поки що все виглядає так, що Путін збирається піднакопичити сили і з новою силою вдарить знову по Україні, ну тільки трішечки пізніше.
Якщо почитати російську пресу, чого я зазвичай не раджу робити нашим глядачам, але ми то читаємо, збираємо і видаємо потім, щоб тут обговорити. Значить, за словами першого заступника начальника Генштабу ЗС РФ, від Збройних сил України вже звільнено близько 75% ДНР Запорізької та Херсонської області, а в ЛНР залишилося звільнити менше 1%, кажуть. Ну і, звісно, вони вже повернули 64% зайнятої Збройними силами України території Курської області. Ну, получається, прям одні прориви.
Ну да, був такий лозунг у німецькій Германії, як вони казали, Німеччина перемагає на всіх фронтах. Отак у них є літера В, у них була така. От, ще є така дуже відома фотографія, літера В під Ейфелевою вежею, коли Франція була в окупації. Трішечки відволіклись. Дійсно, якщо казати про Луганську область, дійсно там значна частина, майже вся Луганська область окупована. Про Донецьку область наразі Наступ ворога купіровано, ну тобто ситуація там стабілізована. І що ми бачимо? Ми бачимо, що під Покровськом ситуація стабільна, ворог пробитися в сам Покровськ не може. По флангам в Покровська, там, де ситуація найбільш важка, ми бачимо перемінні успіхи, то Україна відбиває якісь населені пункти, то втрачає якісь населені пункти, але просування ворога там вже немає. Чому сталася ця стабілізація? Ну, декілька можна причин назвати. Перша причина – це те, що росіяни видихлись, вони значно, ну, нема такого бойового духу, у них нема такої кількості, ну, якщо ми зведення Генерального штабу подивимося, то влітку у них було там 200, 210 боєзіткнення за добу. Зараз ми бачимо максимум 100-120. Ну, тобто темп дуже сильно впав. Впав приблизно на 30-40%, ну, по моїм таким суб'єктивним оцінкам. Впало використання авіації десь приблизно знов-таки на 30-40%. І, крім того, наше командування туди у нас зараз ОСУВ Хортицю, ну, це найбільш гаряча ділянка фронту, це той самий Покровська ділянка фронту, Ліман. Туди було призначено нового командуючого, генерал-майора Драпатого. Ну, це молодий генерал, дуже ініціативний, дуже розумний, дуже авторитетний. І я теж з цим пов'язую, що він там з'явився на цій ділянці фронту і ну, змінилося, скажімо так, характер бойових дій, які там відбуваються. По Курській області, ну, звісно, так. У нас ми, коли починалася операція Курська, ми зайшли дуже глибоко. І зайшли настільки глибоко, що у нас були такі ситуації, що у нас в тилу залишалися підрозділи ворога. І у нас в тилу робили зачистку, ну, тобто розшукували цих потеряшок, як цих росіян, які втратили зв'язок зі своїми підрозділами, які не знали, що робити, їх там або зачищали, якщо вони там чинили опір, або брали в полон. Там, нагадаю, там до 900 людей взяли в полон під час Курської операції. Після того, коли ворог туди перекинув боєздатні підрозділи, наші війська відступили. Відступили не тому, що ворог там тиснув дуже сильно, а тому, що відступили на дуже зручні позиції для оборони. Вони там, ця вся місцина, ну, я сам родом з міста Суми, я часто купався в річці Псьол, ну, на якій зараз де бойові дії, ну, не в Сумській області, в Курській області. І наші відступили так, щоб використовувати географію, місцину, на якій вони воюють. Вони заставляють росіян форсувати ці невеличкі річки, вони заставляють їх проходити через великі поля, там, де вони є, і знищують їх під час цих форсувань, знищують їх, коли вони пересуваються по цим полям. Тому казати, що ворог там якось дуже сильно там втиснув, тому що ми не могли там чинити опір, ну, я б так не сказав. І ситуація в Курській області наразі стабільна. Ворог робить там просто величезну кількість атак, вони скидають там до приблизно 30-40% всіх керованих авіаційних бомб, які вони скидають, але українські підрозділи там тримають оборону.
Пане Павле, якщо от зараз, ну, ми ж з вами живемо в цьому інформаційному просторі, зрозуміло, що кожного дня з'являються якісь нові і нові заяви Дональда Трампа. От в чергове Financial Times пише про те, що США нібито виступають проти використання терміну «агресор» щодо Росії в новому комюніке G7. Це не означає, що ми перестанемо це використовувати в нашому житті. Але, тим не менше, зараз, спостерігаючи за цією самою риторикою, ваше ставлення як військового експерта, тобто це розуміння того, що, ну, це ейфорія, яка закінчиться через певний час, це нерозуміння, не знаю, Дональдом Трампом ситуації в Україні, хоча тут перебуває, знову ж таки, його представник Кіт Келлог, який мав би з'їздити на фронт і поговорити з президентом Зеленським. Зараз вони, до речі, зустрілися і вчора посидів під повітряними тривогами і черговими нічними атаками Росії. Чи що відбувається? У вас є розуміння того, як далі буде відбуватися підтримка і спілкування України і Штатів?
Ну, по-перше, оці всі багаточисельні заяви Трампа, їх треба, ну, дуже обережно до них ставитися і дуже спокійно до них ставитися. Ну, давайте от послухаємо, що Трамп з одного боку каже, що ми повністю там припинимо всю допомогу Україні, там сфокусуємося на внутрішніх проблемах, а після того Венс, віце-президент, який трампіст чистішої води, він заявляє, він каже, що буде розміщений контингент США в Україні. Ну, тобто не виключає таку можливість. Ну, тобто вони такі дуже контроверсійні дають меседжі і повідомлення. Але допомога, саме головне, продовжує надходити. Ну, тобто ми отримуємо все, що було розписано в попередніх траншах допомоги. Хоча Трамп теоретично міг би це все зупинити. І практично він це міг би зупинити просто своїм президентським наказом. Як буде далі відбуватися? Я більш ніж впевнений, що підтримка українського народу, вона не в голові Трампа, вона не в голові там Венса чи когось з його оточення, вона в головах американського народу. І якщо Трамп зупинить повністю допомогу Україні, ну, це для нього буде фатальна помилка. Я думаю, що, ну, я не хочу казати, що там буде якісь там заворушення, що там його там з ними там, що імпічмент буде і так далі. Але він втратить значну кількість своїх підтримки своїх республіканців. Тому що в осередку республіканців величезна підтримка України. А Трамп, він не за всю республіканську партію він відповідає. У них зараз є внутрішні, ну, я не знаю, як це сказати, ну, про столкновення, ну, мабуть, рановато казати, внутрішні конфлікти у них почалися, але вони почались поки що більше на фоні роботи Маска, який почав різати, почав робити ці всі звільнення, там робить спроби зменшення бюджету, і це викликає у них внутрішні конфлікти. Тому не можна сказати, що Трамп зараз одним розчерком пера він просто зупинить цю допомогу Україні. Я більш ніж впевнений, що Україна домовиться. Питання буде стояти, як ми це все будемо фінансувати. Або це буде в форматі ленд-лізу. Зараз у них вже є в Сенаті проєкт закону саме про ленд-ліз. Можливо, це буде фінансування за рахунок оцих арештованих активів, значна кількість яких знаходиться не в США, а в Європі, насправді. І тут питання вже, наскільки європейці готові піти на це, щоб розморозити ці активи і передати їх Україні. Можливо, це буде фінансування з боку Європейського Союзу, але більш ніж впевнений, що ми зможемо домовитись США з нашим одним з наших більших союзників.
Піти на ті ультиматуми, які нам висуває там або ж Дональд Трамп, або ж Ілон Маск, тому що періодично від нього лунають ультиматуми по відношенню до України або від Венса. Що стосується, наприклад, замороження фінансової допомоги, зупинки роботи старлінків, припинення ділитися з нами розвідданими, наскільки це може повпливати на подальший хід війни? І чи зупинить він Україну?
Ну, щодо найбільш критична частина – це все ж таки Старлінки. Да? Питання стоїть в тому, що у нас наразі іншого засобу зв'язку супутникового немає. Є OneWeb, але він поки що не настільки там широко використовується. Є інші провайдери, але навіть просто купити термінал цього OneWeb, ну, насправді не дуже просто, тому що він не настільки поширений, як Starlink. Але знов-таки питання стоїть фінансування, тому що компанія SpaceX – це не державна компанія, це приватна компанія, яка там належить групі інвесторів та Ілону Маску. І тут питання стоїть, хто буде фінансувати роботу цих терміналів. Зараз вони фінансуються Пентагоном, ну, тобто через допомогу, пакет допомоги Україні. Якась частина фінансується українцями, які самі купують ці термінали і оплачують їх роботу. Але я думаю, що це незначний об'єм у всій кількості старлінків. Тому тут питання стоїть або продовжувати співпрацювати з Starlink, але шукати інше джерело фінансування, можливо, це буде український бюджет, можливо, це будуть європейці, або переходити на іншого провайдера, але тут знов-таки буде стояти питання про фінансування. Щодо розвідки. Розвідка – це величезна проблема. Чому так? Тому що, ну, якщо ми подивимося на Flight Radar, то ми буквально кожного дня бачимо те, що навколо України, там в Румунії, Молдові літають американські розвідувальні кораблі. Ну, там той самий Посейдон, противчовновий корабель, який моніторить Чорне море, інші розвідувальні літаки, які збирають, і в якусь з цієї розвідувальної інформації вона потрапляє до нас. Інша проблема, що от ми коли бачимо, коли ми чуємо сигнали повітряної тривоги, ми знаємо, що десь на російському аеродромі взлетів літак. Звідки ми це знаємо? У нас немає загоризонтних радарів, які могли б побачити, почути цей літак. У нас максимум, що є, і насправді тут, ну, дуже складне питання, і зараз чи працюють, чи не працюють ці літаки ДРЛС, Літаки радіолокаційної розвідки, але у них дальність максимальна – це 600 кілометрів. Але ми знаємо, що літаки у нас злітають там під Магаданом у Росії. Звідки ми цю інформацію отримуємо? Ну, вочевидь, від наших союзників. Якщо ми перестанемо отримувати цю інформацію, ну, для нас це може бути проблема в першу чергу для ракетних загроз по Україні. Чи зможемо отримувати таку якісну розвідувальну інформацію від наших союзників європейських? Ну, в цьому в мене є величезні сумніви, тому що все ж таки Пентагон має своє угрупування супутникове, має свої літаки величезної кількості розвідувальні, яких немає у наших, ну, або є дуже обмежено у наших європейських союзників. І саме головне, у них є бюджет на використання цих всіх літаків. Тому це може стати для нас, ну, просто величезною проблемою, якщо нас відріжуть від цієї допомоги.
Це проблема чи це катастрофа? Давайте так. Тобто це означає, що Україні доведеться піти на поступки, на те, що їй пропонують або що від неї вимагають Сполучені Штати Америки. Чи нам буде нелегко, але це не означає, що ми на тому зупинимось?
Ну, дивіться, от давайте візьмемо простий приклад. До нас приїхав міністр фінансів США і привіз цю угоду по рідкоземельним металам. Ну, тут всі фахівці кажуть, що насправді там із точки зору видобутку цих рідкоземельних металів це величезне питання, чи можна їх видобувати, чи є економічний сенс цих видобутку цих металів. Ну, давайте уявимо, що у нас дійсно є там цей закопаний трильйон цих рідкоземельних металів. Закон не був цей договір не був підписаний, і ми продовжуємо все одно отримувати американську допомогу. Ну, тобто катастрофи не сталося. Хоча, повторюсь, Дональд Трамп міг би легко накласти там санкції на Україну, там прервати цю допомогу. Він цього чогось не зробив. Тому що він розуміє, що в Україні є величезна підтримка у американського народу, в республіканській партії, в демократичній партії і там серед всіх інших, хто там безпартійний і так далі. Чи буде це для нас катастрофою? Нам треба буде шукати однозначно інші джерела цієї розвідінформації. Питання в тому, що чи є така інформація у наших європейських союзників. Сподіваюсь, що є. Більш точної інформації в мене немає.
Пане Павле, я дякую вам за те, що долучилися до ефіру, за роз'яснення, за коментарі.
Дякую вам.
І кажу до наступної зустрічі в ефірі. Засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт Павло Нарожний був з нами на зв'язку цієї години.